Мої вітання. Сьогодні ми говоримо про Голокост в Україні. Історична передумова, механіка геноциду та культура пам'яті. На відміну від західноєвропейського наративу, де символом катастрофи стали газові камери Аушвіца та залізничні платформи, український контекст визначається терміном «голокост від куль» – «Holocaust by bullets». Це визначення введено в широкий науковий обіг дослідником Патріком Дебуа. Воно акцентує увагу на тому, що масове знищення єврейського населення на теренах України відбувалося не у віддалених індустріальних центрах смерті, а безпосередньо в місцях проживання жертв – у ярах, лісосмугах, кар'єрах та на околицях міст і сіл. Більшість злочинів в Україні не були задокументовані в момент їх скоєння так ретельно, як це робилося в таборах смерті. Натомість ми маємо справу з археологією злочину, де свідками виступають ландшафт, гільзи та пам'ять літніх людей, які на той час були дітьми. Щоб зрозуміти масштаб втрати, необхідно реконструювати картину єврейського життя до початку Другої світової війни. На території сучасної України проживала одна з найбільших єврейських спільнот Європи, що налічувала від 2,4 до 2,7 мільйона осіб. Історично сформована смуга осілості перетворила українські містечка, штетли, на унікальні культурні та економічні центри. Проте 1920 та 1930 роки під радянською владою суттєво трансформували традиційний устрій. Політика коренізації, а згодом насильницька секуляризація та індустріалізація призвели до масової міграції євреїв у великі промислові центри – Київ, Харків, Одесу, Дніпропетровськ. Значна частина молоді асимілювалася, втрачаючи релігійні зв'язки, але зберігаючи етнічну ідентичність. У містах євреї складали значний відсоток населення. У Києві, Вінниці, Житомирі та Кам'янці-Подільському вони були невід'ємною частиною урбаністичного середовища, займаючи позиції в медицині, освіті, ремісництві та державному апараті. Вторгнення Радянського Союзу до Західної України у 1939 році, згідно з пактом Молотова-Ріббентропа, створило нову демографічну реальність. Тисячі євреїв, біженців з окупованої нацистами Польщі, шукали порятунку на радянській території. Вони принесли з собою жахливі розповіді про нацистський терор. Але радянська пропаганда, зв'язана з союзницькими зобов'язаннями з Німеччиною, часто замовчувала ці факти або називала їх провокацією. Це створювало фатальну інформаційну блокаду. Коли у червні 1941 року німецькі війська перетнули кордон, багато євреїв Східної Європи не усвідомлювали смертельної загрози, вважаючи німців культурною нацією зразка 1918 року.
Знищення євреїв в Україні не було спонтанним ексцесом воєнного часу, а складовою частиною ретельно розробленої колоніальної стратегії нацистської Німеччини – Генерального плану "Ост". Цей документ передбачав повну реструктуризацію етнічної карти Східної Європи для забезпечення життєвого простору для арійської раси. Ідеологія нацизму розглядала цей простір крізь призму расової ієрархії. Євреї підлягали повному фізичному знищенню, як біологічна загроза. Слов'янське населення, українці, росіяни, білоруси, розглядалися як унтерменші, недолюди, чисельність яких мала бути радикально зменшена через голод, депортації за Урал та примусову працю. Планувалося виселити 65% українців із Західної України, а решту онімеччити або перетворити на неосвічених рабів для німецьких колоністів. Зв'язок між Голокостом та планами колонізації був органічним. Вбивство євреїв розглядалося нацистськими технократами не лише як ідеологічна місія, але і як спосіб зменшити кількість зайвих ротів в умовах запланованого штучного голоду. План голоду Герберта Бакке, який мав забезпечити продовольством Вермахт та Рейх. Таким чином, українські землі стали полігоном для реалізації найрадикальніших форм нацистської біополітики, де антисемітизм поєднувався з антислов'янським расизмом. Треба усвідомити складний контекст, у якому опинилося населення України в 1941 році. Роки сталінських репресій, Голодомор 32-33 років та великий терор 1937-38 років залишили глибоку травму в колективній свідомості. Радянська влада методично знищувала громадянське суспільство, насаджуючи атмосферу страху та підозрілості. Особливо трагічним фактором став міф про юдеобільшовизм, який активно пропагувала нацистська пропаганда. Ототожнення євреїв з комуністичним режимом та злочинами НКВС стало потужним інструментом мобілізації місцевого населення проти єврейських сусідів. Масові розстріли в'язнів у тюрмах Західної України, здійснені НКВС перед відступом влітку 1941 року, були цинічно використані нацистами для провокування погромів. Відкриття тюрем із понівеченими тілами викликало шок і лють, яку німецькі агітатори спрямовували на євреїв, звинувативши їх у всіх злочинах радянської влади. Напад Німеччини на СРСР 22 червня 1941 року, так звана операція «Барбаросса», запустив механізм масового вбивства. Разом із передовими частинами Вермахту на територію України увійшли мобільні каральні загони Айнзацгрупи С та Д. Айнзацгрупа С оперувала на півночі та в центрі України, а Д – на півдні. Початкова фаза, червень-серпень 1941 року, характеризувалася вибірковими розстрілами чоловіків-євреїв призивного віку, яких звинувачували у саботажі та співпраці з партизанами, а також партійних функціонерів. Однак дуже швидко під тиском наказів Гіммлера та Гейдріха Критерії розширювалися. Поворотним моментом стала різанина у Кам'янці-Подільському наприкінці серпня 1941 року. Сюди угорська окупаційна влада депортувала тисячі євреїв, які не мали угорського громадянства. Німецьке командування, зіткнувшись із проблемою розміщення такої кількості людей, прийняло рішення про їх повну ліквідацію. Протягом 27-28 серпня під командуванням Фрідріха Єккельна було розстріляно 23 600 євреїв. Як депортованих, так і місцевих. Це був перший випадок в історії остаточного вирішення, коли було знищено цілу громаду, включно з жінками, включно з дітьми, включно з старими. Ця подія стала прецедентом для переходу до тотального геноциду. Вересень та жовтень 1941 року стали найкривавішими місцями в історії єврейства України. Нацисти відпрацьовували технологію масових розстрілів, яка дозволяла знищувати тисячі людей за один день. 29-30 вересня 41-го – Бабин Яр, Київ, 33 771 чоловік. Найбільший одномоментний розстріл. Використання природного яру як братської могили. Жертв змушували роздягатися та лягати на тіла вбитих, так званий сардинний метод. Жовтень 1941-го, Одеса, 25-34 тисячі. Здійснено румунськими військами, спалення живцем у порохових складах. Відповідь на підрив румунської комендатури. Жовтень 1941-го, Дніпропетровськ, сучасний Дніпро, 11 тисяч. Масові розстріли в парку Інституту транспорту та протитанкових ровах. Активна участь місцевої поліції. Грудень 1941-го, січень 1942-го. Дробицький Яр, Харків, 15-20 тисяч. Ліквідація гетто, створення в бараках верстатобудівельного заводу. Розстріли в яру під час лютих морозів. Доля євреїв суттєво залежала від адміністративного поділу окупованої України. Нацисти розчленували територію, встановивши різні режими управління, що впливало на динаміку та методи знищення. Перше – це Рейхкомісаріат Україна. Ця цивільна адміністрація під керівництвом Еріка Коха охоплювала більшу частину правобережжя, Полісся та частково лівобережжя, Рівне, Житомир, Київ, Дніпро. Тут Голокост відбувався переважно у формі масових розстрілів поблизу місць проживання. Гетто створювалися як тимчасові пункти збору перед стратою. До кінця 1942 року більшість єврейського населення цієї зони була знищена. Друге – це дистрикт Галичина. Львівська, Тернопільська та Івано-Франківська області. Вони були приєднані до генерал-губернаторства, тобто окупованої Польщі. Тут сценарій Голокосту нагадував польський: створення великих стаціонарних гетто, як от Львівське гетто, використання примусової праці, Янівський табір, та подальша депортація залізницею до табору смерті Белжець. Розстріли на місцях також відбувалися, але депортація відігравала ключову роль.
Третя – це зона військової адміністрації. Східні області – Харків, Суми, Донбас, Чернігів. Вони перебували під прямим контролем Вермахту. Через близькість до фронту тут знищення відбувалося максимально швидко і жорстоко, без створення довготривалих структур. Військові комендатури активно співпрацювали з зондеркомандами для очищення тилу. Трансністрія – територія між Дністром і Південним Бугом, Одеса, частина Вінницької та Миколаївської областей. Вона була передана під управління Румунії. Ця зона стала місцем депортації євреїв з Бессарабії та Буковини. Трансністрія відома як королівство смерті, де вбивства відбувалися не лише через розстріли, а й через створення нестерпних умов життя. У таборах Богданівка, Доманівка та Печора. Тисячі людей помирали від голоду, холоду та епідемії тифу. Водночас через високий рівень корупції, румунська адміністрація та відсутність німецької педантичності шанси на виживання тут були дещо вищими. Закарпаття. Цей регіон перебував під контролем Угорщини. До весни 1944 року євреї тут зазнавали дискримінації та примусової праці, але масового знищення не було. Ситуація змінилася після окупації Угорщини німцями у березні 1944 року. Протягом кількох тижнів весна-літа 1944 року майже вся єврейська громада Закарпаття була депортована до Аушвіца, де більшість загинула в газових камерах. Айнзацгрупи були елітними підрозділами СС, створеними спеціально для масових вбивств. Однак їх чисельність, близько 3000 осіб на весь Радянський Союз, була недостатньою для реалізації масштабних завдань. Тому вони активно залучали до акції підрозділи поліції порядку, так звані ОРПО, військова СС та Вермахт. Німецька армія надавала логістику, підтримку, транспорт, охорону периметра, а іноді й безпосередньо брала участь у розстрілах. Методи вбивства постійно вдосконалювалися. На початках розстріли проводилися хаотично, що призводило до сильного психологічного стресу виконавців. Після візиту Гіммлера до Мінська та півдня України було наказано шукати гуманніші для вбивць методи. Це призвело до експериментів з вибухівкою та використання газвагенів, душегубок. Хоча кулі залишалися основним інструментом в Україні. Фрідріх Єкельн розробив систему укладання сардин, коли жертв змушували лягати щільними рядами на тіла попередніх жертв, що економило простір у ямах. Особливо болючим питанням є участь місцевого населення у Голокості. Німці активно вербували допоміжню поліцію з українців, росіян, етнічних німців, так звані фольксдойче, та військовополонених. Функції поліції включали охорону гетто та місць збору, конвоювання колон до місць страт, оточення місць розстрілів для запобігання втечам.
Пошук євреїв, які переховувалися. У багатьох випадках, на жаль, безпосередню участь у розстрілах, наприклад, у Білій церкві, де поліція розстрілювала дітей, коли німецькі солдати відмовлялися це робити. Мотивація колаборантів була різною – від ідеологічного антисемітизму та впливу пропаганди до страху перед репресіями, бажання покращити своє матеріальне становище за рахунок майна жертв або просто отримати пайок в умовах голоду. За сухою статистикою ховаються мільйони особистих трагедій. Щоденники, як от запис Пінуса Рубінштейна з Чернівців, передають атмосферу безнадії та боротьби за людську гідність. Історії вцілілих, як Діни Пронічевої в Бабиному Яру, яка впала в яр за мить до пострілу і змогла вибратися вночі з-під гори трупів, є свідченням неймовірної волі до життя. Окремою темою є доля дітей. У Дробицькому яру дітей часто кидали в ями живими, сподіваючись, що вони замерзнуть. У Трансністрії сироти блукали між таборами в пошуках їжі. Більшість населення окупованої України опинилися в категорії спостерігачів. Це поняття є складним і неоднозначним. За переховування єврея нацисти карали смертю не лише рятівника, а й всю його родину. Публічні страти порушників були ефективним інструментом залякування. Роки радянського терору девальвували цінність людського життя. Споглядання насильства стало буденністю. Багато хто користувався нагодою заволодіти майном депортованих сусідів – квартирами, одягом, меблями, що створювало підсвідому зацікавленість у їхньому неповерненні. На тлі загального жаху подвиг тих, хто рятував, виглядає особливо величним. Станом на 2020 рік Яд Вашем визнав 2691 українця праведником народів світу, що ставить Україну на четверте місце за кількістю нагороджених. Митрополит Андрей Шептицький організував масштабну мережу порятунку в монастирях Української греко-католицької церкви, врятувавши понад 150 єврейських дітей, зокрема майбутнього раббіна Давіда Кахане. Його історія є прикладом морального лідерства в часи темряви. Омельян Ковч, священик з Перемишлян, який видавав євреям свідоцтво про хрещення, щоб рятувати їх, і добровільно пішов у концтабір Майданек, щоб бути зі своєю паствою до кінця. Прості селяни, як родина Кібукевичів, які роками переховували євреїв у льохах, клунях та схронах, ділячись останнім шматком хліба. Після повернення радянської влади почався процес стирання специфічно єврейського характеру трагедії. Офіційний наратив визнавав жертв лише як мирних радянських громадян. Влада побоювалася, що акцент на єврейських жертвах зашкодить ідеологічній концепції єдиного радянського народу та спровокує співчуття до безродних космополітів.
Бабин Яр став епіцентром цієї боротьби за пам'ять. Влада намагалася фізично знищити яр, заповнивши його промисловими відходами, що призвело до Куренівської трагедії 1961 року. Лише завдяки мужності інтелігенції, виступ Івана Дзюби та Віктора Некрасова на мітингу 1966 року, поема Євгена Євтушенка вдалося прорвати інформаційну блокаду. З 1991 року ситуація кардинально змінилася. Україна визнала Голокост частиною своєї історії. Було встановлено пам'ятники, мінора в Бабиному Яру, створено наукові центри. Важливим етапом став міжнародний проєкт «Захистимо пам'ять» Protecting Memory, реалізований за підтримки Німеччини. Він дозволив ідентифікувати сотні забутих братських могил у невеликих містечках Рава Руська, Кисилин, Бахів, Острожець. Захистити їх від руйнування та перетворити на гідні меморіали, залучаючи до цього процесу місцеві школи та громади. Діяльність меморіального центру «Голокост Бабин Яр» викликала широкі суспільні дискусії щодо концепції меморіалізації, але водночас дала потужний поштовх для архівних досліджень, встановлення імен жертв та створення візуальних архівів. Повномасштабне вторгнення Росії у 2022 році нанесло фізичні та символічні удари по пам'яті. Російські ракети пошкодили меморіал у Дробицькому яру та територію Бабиного Яру. Це стало жахливим символом того, як тоталітарна агресія знову загрожує життю та пам'яті. Історії євреїв, які пережили Голокост дітьми і знову змушені були ховатися від бомб у 2022 році, як Ванда Об'єдкова з Маріуполя. Вони стали трагічним уособленням циклічності історії. Голокост в Україні не є закритою сторінкою історії. Це складна, багатошарова тема, яка вимагає особливої відповідальності.